Друзі, дивіться, маємо для вас ось такий двохповерховий таунхаус. Бачите, на ось такій вулиці, це теж рахується центр Tavernes, подивіться, гори поруч, тобто так він виглядає, два поверхи і ще тераса. Зараз ми покажемо, що це за будинок. Значить, друзі, ми зараз в Tavernes маємо будинок для вас 120 метрів квадратних, 85 тисяч. Тобто тут два поверхи, і ми ще маємо додаткову терасу. Тобто дуже цікавий будинок, три спальні, два санвузли. Поїхали. Тут ми бачимо ось таку вітальню. Бачите, тут сходи наверх. Так виглядає вітальня. Тут, бачите, ще частина. Можемо поставити перегородку, відокремити і зробити ще додаткову спальню. Тут маємо ось такий гарнітур. Тут у нас кухня, ну, звичайно, тут потрібен ремонт. І гарнітур, бачите, ж не такий новий, але тут багато робочих поверхонь, в принципі, на перший час може і піти. Зараз ми піднялись на другий поверх, дивіться, ми бачимо одразу спальню. Одразу досить непогана. І тут з ремонтом все досить добре, як на мене. Маємо отаку велику шафу, маємо ліжко, бачите, так собі. Але маємо якийсь гарнітур, це все залишається, то в цілому досить непогано. Вигляд з вікна на головну вулицю. Тут в нас ще одна спальня. Ось так це все виглядає. Тут вона трошки маленька, але маємо, бачите, шафу і такий столик. Далі ми бачимо санвузол. Так, він так виглядає. Бачите, тут така душова кабіна, не маємо її повноцінної. Але, в принципі, по плитці непогано. Потрібно тільки поміняти вхідні двері. Тут у нас вікно, бачите, у нас таке міні-патіо. Тут у нас ще одна спальня. Одразу помічаю, що недостатньо освітлення, треба більше якісь серйозні лампи. Тут маємо тільки шафу, бачите, і більше нічого. Потрібно перемалювати стіни і я бачу, бачите, тут на стелі щось. Пішла якась тріщина, ми трішки підлатали, треба зробити її якісніше. І тут ми вийшли на терасу. Ось така от велика тераса, і подивіться, який вигляд на гори. Це просто бомба. Вигляд тут з тераси бомбезний. Отож, на цій терасі ще є, бачите, трішки місця і така кладова, скажімо. Ми можемо тут зберігати що завгодно. Ми зробили тут такий господарчий блок, можна сказати, але тут ми можемо зберігати якісь свої речі, щось подібне. Ну і з цієї тераси, звичайно, вигляд на головну вулицю нашого міста.